Вчини суд над тими, що позиваються на мене. Вступи у битву з тими, що виступають проти мене. Візьми зброю та щит і встань мені на допомогу. Простягни списа і стримай тих, що мене переслідують. Скажи моїй душі, я твоє спасіння. Отже, я так назвав: скажи моїй душі, я твоє спасіння. Ми одного разу розмовляли про душу, про те, що наша душа, вона заспокоїться лише тоді, коли вона буде знати, що вона спасенна, що вона в спокої, що вона у вічності буде з Богом. І тут ми читаємо, що Давид, це псалом Давида, він звертається до Бога і каже: скажи моїй душі ти. Це нагадує мені, коли в одного начальника був раб хворий, пам'ятаєте? Він підійшов до Ісуса і каже: зціли. Він каже, я прийду зцілю. Ні, каже, ти тільки скажи, він буде здоровий. Він знав, що якщо тільки Ісус скаже, навіть йому не потрібно йти до нього. Якщо Він скаже, цього вже достатньо. Так і Давид каже Богу: скажи моїй душі, якщо ти скажеш, все. Ми можемо своїй душі щось сказати, але наше слово то наше слово. А коли Бог скаже душі з кожного із нас, це те, що нам потрібно. Щоб Бог говорив з нами. Щоб Бог проговорив до нашої душі, і Він її що зробив? Заспокоїв. Скажи моїй душі, я твоє спасіння. Він навіть каже Богу слова. Він каже, що він потребує, що потребує його душа на даний момент. Ми так само можемо зараз щось відчувати всередині. Наша душа може щось хвилюватися, якісь страхи, переживання і так далі. І це місце з Біблії, воно показує, як ми повинні діяти. Як Давид, який сказав Богу: скажи моїй душі, що все завтра буде добре. Скажи моїй душі, що з моїми дітьми буде все добре. Скажи моїй душі, що в мене буде та робота, про яку я мрію. І так далі, і так далі. Скажи моїй душі, заспокой її.
Отже, Давид, який написав це, він показує нам, як ми в складних ситуаціях, як ми можемо молитися до Бога, звертатися до Бога. Це більше буде сьогоднішня проповідь про те, як молитися. І в мене доволі будуть конкретні кроки на основі цього місця з Біблії. Будемо дивитися, як діяв Давид, так будемо і діяти ми. Отже, починаємо з першого вірша. Господи, вчини суд над тими, що позиваються на мене. На нашу душу, на нас самих багато що в цьому світі позивається. Це не завжди люди. Не завжди люди. Я б сказав, в більшості випадків це не люди. Це якісь гріховні бажання, це якісь страхи, це якісь сумніви, це якісь комплекси і так далі, і так далі. Дуже багато всього позивається на нас. Сатана, коли прийшов до Господа, позивався за Іова. Пам'ятаєте? Є ті, які позиваються на нас. Ми не завжди навіть можемо це знати, так як Іов, він не знав навіть про це. Ми багато чого не знаємо. Але, дивлячись на те, як він каже, Господи, вчини суд над тими, що позиваються на мене. Це просити Бога бути на моїй стороні. Коли я відчуваю, що на мене щось давить, якісь моменти, ми бачимо, якісь, кажуть, демонічні атаки, там, чи сатана і так далі, якісь страхи, якісь сумніви, якісь постійні проблеми, да, і так далі, і так далі. Якась складність, якась криза. То ми, звертаючись до Бога, проговорюємо такий сенс наших слів. Господи, будь на моїй стороні. Будь за мене в цій ситуації. Це те, що він сказав, Господи, вчини суд над тими, що позиваються на мене. Тобто він сказав, будь зі мною, будь на моїй стороні. В даному випадку підходить ім'я Господа Еммануїл. У вас теж там, да, мабуть, написано Еммануїл. А, ні, мабуть, не написано. Еммануїл. Що означає ім'я Еммануїл? Бог з нами. Коли ми звертаємося до Бога по якомусь питанню, будь-яке питання, якийсь конфлікт, якась боротьба відбувається, да? Ми кажемо, Господи, будь на моїй стороні. Ми не відкидаємо Бога, ми кажемо, думаємо, там ми якось самі справимося з цією проблемою. Бо інакше, якщо ми не кличемо Бога, ми знаємо, що Бог джентльмен, да? Він не буде, Він дав нам право вибору.
І ми можемо Його призвати. Будь за мене. Я хочу, щоб ти був в цій ситуації за мене, не проти мене, за мене. Будь на моїй стороні. Будь на моїй стороні. Маємо ми якийсь діалог з людиною, і знаєте, бувають конфлікти в діалогах. Кожен має свою позицію. Але якщо ми знаємо, що ми праві, цього недостатньо. Не завжди цього достатньо. Але коли ми скажемо: Господи, будь на моїй стороні. Я ж кажу Твоє слово. Будь на моїй стороні. І тоді ситуація змінюється. Коли Бог стає на сторону людини, ситуація змінюється. Кардинально змінюється. Отже, коли ми молимося за якесь питання до Бога, про якийсь конфлікт, може, можливо, ну от ми зараз за Україну молимося, да? Боже, будь на стороні України. Будь на стороні. І це нормально, це просто, це нічого тут складного, але Бога треба про це попросити. Більшість з нас каже, а що, Бог не бачить? Бачить. Але Він дав нам право вибору. Він дав нам право вибору. Ми його кажемо, просіть і що? Дано буде вам. Ми ж хочемо, щоб Бог був на нашій стороні. Ну хто не хоче? Всі хочуть такого. Отже, ми про це перше. Перше, про що ми просимо, щоб Бог був на нашій стороні. Другий пункт. Вступив у битву з тими, що виступають проти мене. Вступити в битву. Це не просто бути на моїй стороні і стояти біля мене. Да, Бог прийшов, каже, хорошо, я на твоїй стороні. Що далі? Що далі ти хочеш? От да, Давид, він конкретно по пунктам спілкувався з Богом. Він Богу казав, що йому потрібно. Будь на моїй стороні, перше. Друге, вступив в битву з тими, що виступають проти мене. Це означає, що будь активний за мене. Не просто будь біля мене, а будь як воїн. Бог має, в Біблії зустрічається багато імен по своїй суті. Бог цілитель, Еммануїл, Бог з нами, Саваоф і так далі. Ті, хто досить довго в церкві, вони знають, да, ці імена, більшості вивчали. І от одне із імен – це Бог воїн. Він може бути воїном. І ми призиваємо такого Бога.
Ми призиваємо Його як воїна. Будь вступи в битву з тими, що виступають проти мене. Не я йду, а виступи ти, Боже. Виступи ти, Боже. Виступи ти, Господи. Це друге, що ми можемо у Бога просити. Виступати проти наших ворогів. Тому ми просимо, Господи, виступи ти проти російської армії. Я прямо скажу. І це треба просити. В даному випадку Давид так і робив. Будь ти воїном проти цієї навали. Отже, просити Бога проявитися як воїн в моїй ситуації. Він зі мною, перший пункт. Я його попросив, будь зі мною. Я прийшов, добрий день. Я кажу, ось у мене є вороги, виступи проти їх як воїн. Третій пункт. Візьми зброю та щит і встань мені на допомогу. Він каже, візьми зброю та щит. Це означає, ми просимо Бога використати Його зброю, Божу зброю. Божу зброю. Господи, прояви Твою зброю, використай проти моїх ворогів Твою зброю. І зараз так само ми до Бога просимо, Господи, використай Твою зброю проти окупантів. Ім'я Ісуса Христа. У Бога є зброя, якої ми не знаємо всі. Бог як воїн, він не беззбройний. У нього вихваляються різні армії різними зброями, да, видами зброї. У Бога набагато міцніша зброя. І Давид так і каже йому: вступи у битву з тими, що виступають проти мене, візьми зброю та щит і встань мені на допомогу. Ось це встань мені на допомогу. Щит для чого? Для того, щоб захистити. Тому ми просимо, Господи, візьми щит і захисти Україну своїм щитом. На основі цього слова.
І стань, Господи, Україні на допомогу. Стань ти своєю зброєю і своїм щитом. Це як відносно України, я кажу, але це також в нашому особистому житті. Те, що я на початку сказав, можливо, якісь є питання, якісь складнощі, якісь битви в нашому житті. Наступне. Простягни списа і стримай тих, що мене переслідують. Це вже, бо ми кажемо, дістань цю свою зброю, а тепер що? Використай. Простягни – це означає використати. Чому такий детальний опис Давид? Да? Можна сказати одним словом: Господи, поможи. Так іноді і ми кажемо: Господи, поможи, і все. Але це місце з Біблії показує, що є інший метод, більш детальний. Як би нам це подобалось, не подобалось, але в даному випадку дуже детально Давид звертається до Бога. Дуже детально. Це не якісь алегорії, там, знаєте, в переносному смислі. Ні, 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 ні. Він просто детально просить у Бога те, що він хоче бачити. Детально в даному випадку. Тому не завжди допоможе просто «Господи, поможи». Звичайно, коли там осталося пів секунди до падіння з 20-го поверху, то тоді там не буде, що це пункти виставляти. Там тільки «Господи, поможи». Але якщо ось так дивитися, це як інструкція. Це як інструкція, як і що потрібно казати. І чому. Тому візьми зброю та щит і стань мені на допомогу, простягни списа і стримай тих, що мене переслідують. І останнє, скажи моїй душі, я спасіння твоє. Ну, прям, ви знаєте, так по простому, ну і наглий. <laughs> Ну і наглий. Ну це ж да, скільки всього напросить, ще й каже, ну, понимаєте? Ну це ж надо так. Ну це не наглость. Це не наглость. Це, я б сказав би, мудрість і розуміння того, що ми своїми силами мало що можемо зробити. А Бог може зробити все. І оце це все треба розбити на маленькі цеглинки. Тому що неможливо все отак. Його треба розбити на маленькі цеглинки. Отже, просити Бога підтримати мене внутрішньо.
Є вороги зовні, ти працюй, Боже, з ними, а мене ж теж не остав. Я маю бути всередині також в нормальному стані. Бог працює проти ворогів і підтримує мене зсередини. Ось такий короткий опис цього прикладу Давида. Як він просить від Бога. Захисти, борони, воюй проти моїх ворогів, які знаходяться ззовні, але також скажи моїй душі, я твоє спасіння. Від цих ворогів, від усього, від усього, від усього, від усього. Чудове слово, чудовий приклад. Треба буде всім нам зробити копії кольорові. Я тут, бачите, поробив кольорові, щоб було видно, що і як. Але Бога треба просити детально. І не думати, що ой, який я наглий. Подивились на цей приклад. Ну, раз Давид так міг сказати, то і я так скажу. Бог не проти, Він нас любить, Він хоче нам допомогти. Але в Царстві Божому ось це ці джентльменські такі відносини. Якщо ми Бога не попросимо, може і не відбутися. І навпаки, якщо попросимо, то буде. Ім'я Ісуса Христа. Амінь. Якщо в когось є відгук або проти, ви кажете, ні, Юра, ти щось єресь несеш, або якась неточність, ви думаєте, щось так. Можна, ну, не поспорити, але так якусь дискусію провести. Або у вас є свідчення, ну,